Макс, це норм, що у мене дупу до чортової матері розриває, коли дівчина не дякує після гарного побачення? Ну, нормально, ти можеш собі дозволити. Ну, я вважаю, що е, те, що ти повинен на це звертати увагу, так, ти повинен на це звертати увагу. Особливо, якщо побачення гарне. Але треба також розуміти, що ти подрозуміваєш під гарним побаченням. Якщо ти просто повів її в якусь стандартну, мегастандартну кав'ярню, ви просто випили там по, ну, по американу, так? Так, кава – це також гроші. Так, це ти запрошував її на побачення. Але якщо, в принципі, якась стандартна кафеха, якась стандартна кава, а в спілкуванні ви берете участь, берете участь удвох, так, двоє, то може і не дякувати. Ясно, що коли хлопець, він там туди запрошує, там, може, не знаю, якийсь цікавий заклад, нормально ви там сидите, нормально спілкуєтесь, хочеться подяки, це нормально. Тому тут, по-перше, нормально оцінюй те, що ти робиш на побаченні, по-друге, це нормально, що у тебе палає, по-третє, в залежності від того, як а, ти вкладався в це побачення, сам оцінюй, наскільки це все ж таки серйозно, що вона не подякувала. Якщо не знати під подробиць, я скажу, що запрошуй її на друге побачення. Запрошуй, нічого страшного.